Всім привіт! Ми знаходимося в двохкімнатній квартирі. Стара, стара будова. Проводимо курс виконаних електромонтажних робіт. Тут ми знаходимося біля розподільчого щитка, який дає розгалуження на дві окремі кімнати, на ванну, на пральну машинку, на котел, на кухню і на духовку. Шість ліній тут у нас знаходиться. Тут знаходиться розподільчий щиток, слаботочки, всі телевізори, інтернет, які сюди сходяться в цю точку. Це розподільча коробка. Це виключатель на коридор. Включає лампу. І тут ще є розетка в коридорі. Тут у нас знаходиться ванна, лампа, витяжка, тут розетка і тут у нас розетки. Розетка і, і виключатель на, на підсвітку під дзеркало. Тут знаходиться виключатель на кухню і на ванну. Розподільча коробка. Попадаємо в кухню. В кухні у нас теж є, тут знаходиться телевізійна, інтернет і двісті двадцять розетка для телевізора. Натяжної стелі чи підвісної тут не буде, відповідно всі штроби билися попід стелю, щоб кабель сховати під штукатурку. Тут у нас робочий стіл, розетка для робочого стола, знизу пральна машинка. Далі у нас є духовка, витяжка і розетка для духовки. І далі робочий стіл. Там далі у нас розетка на котел і розетка для стола з другого боку кухні, всякий випадок. Далі ми попадаємо в зал. Це у нас розетка, розподільча коробка, виключатель, розетка для телевізора, для інтернету і двісті двадцять. Тут у нас розетка для кондиціонера. Далі ми йдемо в кімнату. Тут у нас по дорозі в коридорі ще гардеробна знаходиться. І тут виключатель, коробка розподільча і лампа. Тут ми попадаємо в кімнату. Розетка з одного боку, має ліжко має бути, з другого боку розетка. Тут у нас сходна діра на балкон, на виключатель, кабель проходить і лампа на балкон виходить. Тут у нас розетка і розетка для телевізора, інтернет і телевізійна. Коробка розподільча і виключатель. Ну, двохкімнатна квартира, стандартна планіровка, чого у нас складного нема. Так, в основному все. Все, пока, до зустрічі.